Про українців багато анекдотів є всяких. Ну, я не прийшов анекдоти тут розказувати, але в основному всюди додають, але ж як співать гарно. Український народ за свою історію створив найбільше пісень. Приблизний доробок нашого народу – мільйон пісень. Це тільки записаний. В Японії для того, щоб закінчити середню школу, треба знати триста. А в нас, ну це вже спеціаліст, якщо він знає хоч сто. Я прихильник того, щоб люди побільше співали вдома, на роботі, на вулиці навіть. Ну діло в тому, що зараз співаючи на вулиці, можуть подумати, що ти дурний. Бо концерти – це одне діло, ніби й хороше. І не кожен вміє так, як хтось. Не буду конкретизувати. Ну і не про себе кажу. Просто хочеться, щоб більше людей співало, бо пісня – це душа. Дівчатам треба співати, щоб очищати свою душу. Хлопцям, щоб відчувати спільний дух козацьких пісень співати. Ем, ви знаєте, в Карпатах танцюють такий танець, як аркан. Він збережений. Навіть від мене село є кілометрів, напевне, до сорока, там на весіллях ще танцюють аркан. Чоловіки, чисто чоловічий танець. Дотепер молодь, старі, і це як якесь дійство, його всі чекають. Тому що сам круг символізує єднання, силу. Ну і враховуючи те, що весь час крутиться, це коло символізує небесний рух, космічний рух. Звичайно, що ті люди танцюють, вони про це не думають. Вони відчувають одне одного, руки, плечі, ноги. Силу відчувають одне одного, єднання. Тому десь, десь ті гуцули, по суті, такими і лишаються. Дружніми, сильними, такими горцями, трохи дикими. Якщо згадувати один анекдот, то коли в концлагер попали люди різні і питаються, ви хто по національності? Там хтось каже українець, той каже чуваш, той каже молдаван, а ви хто? Я каже, гуцул. Ну а це хто такий? Каже, ну гуцул, та й все. Це в енциклопедію. А, гуцул, дикий українець. Українець, але чуть-чуть дикий. Пісня про ті місця називається «Коломия».
Завітайте до нас навесні, як каштани заквітчені мріють, як злітають над Прутом пісні. Завітайте до нас в Коломию, де на світі я не буду, сині гори не забуду, як згадаю, серце мліє, Коломиє, Коломиє, де на світі я не буду, сині гори не забуду, як згадаю, серце мліє, Коломиє, Коломиє. Може, тут ваше щастя живе, може, стрінете дівчину милу, коли вечір липневий пливе, з полонин запашних в Коломию, де на світі я не буду, сині гори не забуду, як згадаю, серце мліє, Коломиє, Коломиє. Завітайте до нас восени, на веселі святкові забави, станьте з нами в танок вогняний, як заграють сопілка й цимбали, де на світі я не буду, сині гори не забуду, як згадаю, серце мліє, Коломиє, Коломиє. І тоді, як пухнаста зима, білим килимом гори укриє, як смирічок мороз обійма, Коломия вас серцем зігріє, де на світі я не буду, сині гори не забуду, як згадаю, серце мліє, Коломиє, Коломиє, де на світі я не буду, сині гори не забуду, як згадаю, серце мліє, Коломиє, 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 Коломиє.